Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне із життя краю в наступні десять хвилин. Місцеві вибори на Закарпатті завершені. В більшості регіонів очікувані результати. За паралельним підрахунком голосів у Берегові, Хусті та Іршаві міськими головами залишилися ті, що й були. У Мукачеві за попередніми результатами лідирує син нардепа Віктора Балоги Андрій Балога. У Ужгороді також за попередньою інформацією в другий тур проходять Сергій Ратушняк та секретар міськради Богдан Андріїв. Про вчорашнє голосування закарпатців більше розповість Роман Сов'як.
Кандидат, той, кого я вибираю, ну, я по його політичній діяльності подивився, що він робив, як він робив. Тобто були які зміни. Я розумію, що в цій країні дуже тяжко щось змінити, але...
Скажіть, будь ласка, чому ви так зранку прийшли голосувати?
Тому що я йду на роботу ще. Я за пенсію не можу прожити, йду ще робити. Я е, фактично вже ні на що не надіюсь, бо тому що двадцять чотири чи двадцять два роки обманюють.
Ну, але ви все-таки прийшли на вибори.
Так. Тому що не голосували за мене.
З такими думками люди йшли на вибори. В містах віддати свій голос поспішають із самого ранку. Всі зайняті, йдуть на роботу. В селах вибори відбуваються спокійніше та й трохи веселіше. Масово голосувати починають після обіду, коли селяни повертаються з храмів.
Інколи так буває, що коли в церкву йдуть, тоді прийдуть, або після церкви, так.
Тим часом на дільниці підтягуються і представники політичної еліти. Приходять голосувати всеозброєні журналістами, родинами та працівниками власних штабів. Адже на нові терміни балотуються і чинні міські голови, секретарі та зами. Голова обласної ради йде в мери, а голова обласної адміністрації – в обласну раду. Всі прагнуть змін та запевняють, вони та їхні команди не підведуть закарпатців.
У мене очікування в тому, що нами після цих виборів не буде клан мати контрольного пакету.
Мені е, дуже не подобається сьогодні сьогодення, що відбувається в країні, і я дуже хотів би змін.
Саме головне в сьогоднішніх виборах, що за що я голосував, я думаю, багато ужгородців, закарпатців, це за наше майбутнє.
Ще є частина людей, які е, прагнуть законсервувати і прагнуть зберегти ту систему, при якій вони крали. Але я впевнений, що ужгородці зробили правильний вибір і очікуємо гарних і хороших результатів.
Поки важливі персони голосували, їхні підлеглі масово реєстрували порушення. То спостерігачів не допустять, то невідомі дівчата виборців по списку обдзвонюють, то студенти бюлетені фотографують.
Засідання комісії відбувалося без спостерігачів. Це в сьомій п'ятнадцять вони зібралися і їх попросили вийти. Сказали, що ви можете дивитися через дирочку у двері. Ну, дійсно, це дослівно.
Аргументації не було.
Засідання навіть не почалось. Щоб були запустити спостерігачів, вони мають спочатку зареєструватися в журналі для для реєстрації спостерігачів. Взяли журнал, і після того, як ми зареєстрували спостерігачів, коли вони вже офіційні спостерігачі, ми запустили їх, і тільки тоді ми почали збори наші.
І це лише в Ужгороді. От в районах звітують, що бюлетені вкрали. Згодом міліція цю інформацію заперечила. Не оминули вибори і тих, що занедужали. У лікарнях ще до обіду явка склала понад тридцять відсотків. Тобто, по суті, проголосували лише члени Д В К.
Загальна кількість голосуючих сорок п'ять, так як я наголосила, це спецдільниця. З них одинадцять – це наша дільнична комісія, та п'ятнадцять чоловік голосує за місцем перебування, тобто в палатах.
Під вечір ситуація трохи загострилась. Міліція зафіксувала вже кілька порушень. Відкрито три кримінальні провадження. З голубих екранів всі твердять, вибори – відповідальний і переломний момент. І кожні вибори ще більш вирішальні за попередні. Проте на закарпатців такі аргументи діють все менше. Тож, щоб якось залучити людей до волевиявлення, активісти придумали цікавий закарпатський аргумент.
Пробуємо цього мужчину записати.
Парадний анцук вже біглюй й бігом на виборах проголосуй. Фатьови голосують, а сомери голосами торгують.
Проголосуй, бо вибори не фіглі, а на дільницю їдь хоть на біциглі.
Не йдеш голосувати, та тя мачка копне.
Подуйми з діва на гузицю і газуй на дільницю.
Комітет виборців України назвав Ужгород потенційною гарячою точкою під час другого туру виборців п'ятнадцятого листопада. Глава Комітету виборців України Олексій Кошель на прес-конференції в Києві зазначив, попри низку технічних порушень процедури, окремі одиничні значні порушення чинного законодавства, загалом місцеві вибори відбулися чесно і відповідають високим демократичним стандартам. Водночас ка ве у звертає увагу на той факт, що існують потенційно гарячі точки під час проведення другого туру виборів п'ятнадцятого листопада. Зокрема, спостерігачі фіксують три обласні центри – Ужгород, Дніпропетровськ та Одесу. Найбільше повідомлень про порушення на виборах надійшло з Ужгорода. Найспокійніше було у Сваляві, повідомляють в У М В С України в Закарпатській області. Закарпатська міліція, як і в минулі роки, працювала на виборах у посиленому режимі. Правоохоронці охороняли всі вісімсот вісім дільниць області. Допомагали їм у цьому колеги-прикордонники, працівники Де Ес Ен Ес, пенсіонери О В С, члени громадських формувань. Упродовж виборчої доби в У М В С України в Закарпатській області надійшло шістдесят п'ять заяв і повідомлень щодо можливих порушень виборчого законодавства. За шістьма з них розпочато кримінальні провадження.
Три такі справи маємо по Ужгороду, по статті «Підкуп виборця», стаття сто шістдесят Кримінального кодексу. Це на дільницях жінки-виборці знімкували свої заповнені бюлетені на мобільні телефони. З якою метою вони це робили, повинно з'ясувати слідство. Одна справа по Хустському району, де була виявлена недостача двохсот бюлетенів. Під час голосування з'ясовують слідчим шляхом, куди вони ділися. Ще одна справа: Ужгородський район. Звернулася жінка-кандидат в депутати про те, що її, їй завдали тілесних ушкоджень і пошкодили відеокамеру. І по Міжгір'ю є заява спостерігача, що його теж побили. За всіма цими фактами ведеться слідство.
Творче голосування частині виборців у бюлетенях не вистачило пункту «проти всіх». Та навіть за таких обставин громадяни власноруч додали таку опцію. Винахідливість виборців цим не обмежилася. Вони пропонували своїх кандидатів на посаду мера, серед яких капітан Борода, Нестор Махно та Чак Норріс. Частина особливо ерудованих громадян цитувала літературну класику. Попри творчість та оригінальність, такі бюлетені визнаються недійсними, хоч і демонструють позицію електорату. Чергову контрабанду цигарок затримали прикордонники на вихідних біля українсько-угорського кордону. Переправити її у сусідню країну зловмисники намагалися на дельтаплані. Зафіксував його Чопський прикордонний загін на пункті пропуску Саловка, коли літальний апарат почав сідати. Біля дельтаплану прикордонники виявили дванадцять ящиків, в яких знаходилися триста блоків цигарок та легковий автомобіль. Порушників одразу затримали, двоє з них представилися громадянами України і один Угорщини. Документів при собі порушники не мали, проводяться слідчі дії.
Приблизно в двадцятій годині ми отримали інформацію від нашого прикордонного наряду про рух малого літального апарату в сторону України. Згодом ця ж інформація була і підтверджена суміжною стороною. Розпочали проводити відповідні заходи по пошуку даного літального апарату. Проінформували всі свої взаємодіючі органи. Пошук продовжувався у нас до двадцять третьої години спільно з угорськими колегами по двом сторонам кордону.
Голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль зустрівся зі школярами Донеччини. двадцять сім одинадцятикласників були запрошені на відпочинок у Закарпатську область. Ідея проведення акції «Схід і Захід разом» належить головним міліціонерам Донецької та Закарпатської областей. Розташувалися гості зі Сходу в одному із санаторних комплексів на Свалявщині.
Мета цієї ідеї не тільки дати змогу відпочити юним свідкам війни на Україні, а й показати, що в західних областях нема тих ворогів, про яких їм нав'язливо повідомляють справжні недруги України.
Значит, участниками этого проекта являются дети, дети, которые проживают непосредственно вблизи линии разграничения. Это прежде всего поселки Чермалык, Гранитная, э, города Марьинка, Красногоровка. В, да- в данном случае они сейчас познакомились, завели новых друзей. Вот, и мы надеемся, что в дальнейшем дружба между нашими детьми будет только крепнуть.
Приїхали гості на Закарпаття два тижні тому. Вже встигли відвідати найцікавіші місця Закарпаття, зокрема, побували в наших замках. Наступний пункт – знайомство із роботою Закарпатської ОДА.
Як проживають люди в Закарпатті, це можна строїти модель, як треба проживати людям різних ментальних груп на сході України. Тому що гріха таїть, ми ж бачимо, що ті діти, які піддаються впливу цієї кукольної страни, цієї терористичної Д Н Р, Л Н Р, вони під впливом такої серйозної пропаганди вони все менше і менше розуміють Україну і українців.
Хоч донеччани приїхали на Закарпаття відпочивати, навчання кидати не сміють, адже всі вони навчаються у випускних класах. До обіду гості разом зі свалявськими учнями відвідують уроки. Кажуть, школа їм подобається, а серед свалявців вже знайшли собі чимало друзів.
Нам очень все понравилось. Мы очень, ну, мы не ожидали, что нас так хорошо примут. М, Школу у нас, мы приходим в школу, дети все с нами общаются. Мы успели со многими познакомиться, со многими мы уже хорошо сдружились.
Ми навіть закохалися у цю область, нам дуже подобається усе. А в школу ми ходимо, а навчання дуже схоже, як і в нас, ми розмовляємо українською мовою усі, навчаємося.
На завершення зустрічі донеччани влаштували для працівників ОДА флешмоб, станцювали під патріотичну пісню. Ті, в свою чергу, подарували гостям пам'ятні сувеніри.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо о дев'ятнадцятій. Вдалого вам понеділка. На все добре.